Вітаємо усіх присутніх на святі останнього дзвоника. Шановні батьки, вчителі, дорогі учні! Ось і закінчився ще один навчальний рік, рік напруженої праці. І сьогодні у нашій шкільній родині свято. Незабаром пролунає останній дзвоник, який сповістить про завершення навчального року і про те, що ще одна сходинка в житті наших дітей пройдена. Святкова зустріч з нагоди закінчення навчального року та дня останнього дзвоника оголошується відкритою. Заради перемоги, честі, слави співаймо разом гімн нашої держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Настав час валізи збирати, комусь пора в дорогу вирушати, комусь прийшла пора, щоб відпочити, далі працювати, далі жити.
А ось хтось життя своє віддав, щоб нам останній дзвоник пролунав. І всьому ми завдячуємо тим, хто наш надійний захист і надійний тил. Сьогодні, схиливши чоло, ми усі згадаємо тих героїв, які загинули, вшануємо пам'ять полеглих синів України хвилиною мовчання. Давайте у хвилині мовчання низько схилимо голови в пам'ять про наших героїв, які загинули, захищаючи кордони батьківщини, які загинули, щоб ми продовжили їхню справу – воювати на своєму фронті, щоб наблизити перемогу і здолати ворога. Нашою країною упевнено нова українська школа крокує. Разом з учнями перших сьомих класів доріжки знань торує. Тож зустрічайте найменших випускників шкільної родини, сучасних, комунікабельних, інформаційно розкутих учнів нової України. Запрошуємо до слова випускників початкової школи.
Як швидко дні навчання пролетіли, ми покидаємо початкову школу, в якій уперше все було для нас. Ми не забудемо ці роки ніколи. І вчительку, що привела у клас, і руки, що так ніжно пригортали, і стежину, по якій вела нас.
Роки швидко пролетіли, всі ми дуже підросли. Четвертий клас уже скінчили, а були ж такі малі, нічогісінько не вміли, як прийшли у перший клас. Поступово все учили, все виходить стало в нас.
Ми навчилися читати, з книги йдемо у світ, вміємо добре рахувати, пишемо грамотно, як світ. Вчителька всього навчила і дала нам два крила. Дуже нас вона любила, нам в серця любов влила.
Ким ми станем, ще не знаєм у далекім майбутті, але всі запам'ятаєм першу вчительку в житті, бо вона нас так любила, всім нам мамою була, мудро, щиро, легко вчила, світло у душі несла.
Пам'ятаємо ми багато, ніжну усмішку ясну, всі уроки, кожне свято, наче казку дивну. Та усе в житті минає, відпливав минулий час. Травень дзвоником луна заклика прощатись нас.
Випускники, ура! Чекає нас чудова пора. Четвертий клас, прощавай, бувай, а ти майбутнє нас зустрічай. Тра-ла-ла-ла-ла-лай, тра-ла-ла-ла-ла-лай. Початкова школа, прощавай, тра-ла-ла-ла-ла-лай, тра-ла-ла-ла-ла-лай. Початкова школа, прощавай.